О двадцять третій п'ятдесят в місті Харків у парковій зоні знешкодили вороже Б П Л А. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. сьомого липня о другій нуль сім в Богодухівському районі уламками збитого Б П Л А пошкоджено адмінбудівлю. сьомого липня о першій двадцять три в селі Добропілля Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі півтори тисячі квадратних метрів. О вісімнадцятій сорок два в селі Цапівка Золочівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла пшениця на площі чотирьох з половиною гектарів. О п'ятнадцятій в селі Новоосинове Куп'янського району відбулися удари по дачному кооперативу. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі чотирьох гектарів. О п'ятнадцятій в селищі міського типу Старий Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу з ланцету постраждав чоловік. О десятій сорок п'ять в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу поранена жінка. Загинув сорокасемирічний чоловік. О сьомій ранку в місті Вовчанськ внаслідок наїзду автомобілем на невідомий предмет постраждала жінка. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося одинадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке та Липці. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу збільшилась до семи. Сили оборони відбивали атаки противника в районах Синьківки, Петропавлівки та Стельмахівки Харківської області.